Сьогодні наша шкільна родина вкотре відзначає особливе свято – День Біблії. Протягом п'ятнадцяти років ми переконуємося, наскільки важливим є духовне виховання для гармонійного розвитку особистості. Біблія – це не просто книга, це фундамент моральних цінностей, які ми прагнемо прищепити кожному серцю. Це компас, який вказує нам правильний напрямок у житті. Перегортаючи її сторінки, ми знаходимо історії мудрості, приклади милосердя та вічні істини, що формують світогляд та допомагають відрізнити добро від зла. У цьому відео ми хочемо показати, як мудрість Святого Письма допомагає нашим учням знаходити відповіді на важливі питання, зміцнювати віру та будувати міцні моральні підвалини для майбутнього.
Коли ми дивимося на ікону Богородиці, згадуємо про її любов до всіх нас. Ми віримо, що Богородиця завжди чує наші молитви і допомагає нам у потребі.
Це ікона Святого Миколая, або його ще називають чудотворцем. Святий Миколай вчить нас бути добрими, чуйними і допомагати тим, хто потребує в нашій допомозі.
З ними разом був також Іван, улюблений учень Ісуса. Побачивши його, Ісус сказав матері: "Ось твій син", а учневі сказав: "Ось твоя мати". Після смерті Ісуса Іван узяв Марію до свого дому.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Де біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наближиться. Тільки очима своїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Ніхто не наблизиться до оселі твоєї, велять ангелам своїм вони, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на гаспида василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що ти поклав надію.
Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Nostri debitare, e non ci esporre alla tentazione, ma liberaci dal maligno, perché a te appartengono il regno, la potenza e la gloria in
Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотим, слова хвали Творцеві вознешу я. Безцінний дар життя нам дав, любий цей світ заповідав, тобі співаю славу, Алілуя, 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 Алілуя. Молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, бо нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні будуть християни.
Молись завжди, Біблію читай кожен день, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости, слава Алілуя, Біблію читай кожен день, щоб тобі рости.